В цьому розділі ми з вами маємо розглянути питання масштабування та розміру робочого поля. Тому для цього я виніс поки що єдиний куб, будемо саме з ним працювати. І для початку давайте розглянемо меню, яке ми ще не зачіпали ліворуч. Тобто ви можете насправді ось таким чином також рухати своє робоче поле, або, наприклад, якщо вам треба, щоб воно показувало згори вам е, ваше робоче поле, ви можете просто клікнути на ось цю точку Tab, або змістити її і, наприклад, не просто згори, а ну, на основі цієї грані. Тобто, як бачите, ви можете повністю виставляти, як вам потрібно вигляд вашого робочого поля, ну, в такому ідеалізованому варіанті, який вам е, треба буде. Також розглянемо ось ці кнопочки чи піктограми в нашого меню. Е, коли ми натискаємо Home View, це стандартний ось такий вигляд, коли ви тільки-тільки завантажуєте свій проект. Досить часто я також ним користуюсь для того, щоб вирівняти робоче поле і бачити повністю все, що мені треба. Якщо я хочу сконцентруватися на певному предметі, ну або вже моїй роботі, яку я зробив, я можу клікнути на ось цей, на ось цю піктограму, яка мені дозволяє саме сконцентруватися на результатах моєї роботи. Тобто, якщо тут у мене буде вже декілька предметів, або воно просто буде велике і широке, то відповідно натиснувши на цю клавішу, я можу обрати саме ось цей предмет і на ньому сконцентруватися, або якщо вони будуть обидва виділені, нагадаю, що це робиться за допомогою шифта і лівої кнопки миші, то натиснувши, як бачите, воно вже вирівнює саме відносно цих двох об'єктів. Тобто, таким чином ви можете сконцентруватися на конкретному об'єкті, на конкретній частині вашого малюнка або на ну, декілька його частинах. Ну, використовую, скажімо так, але не так часто, як, наприклад, домашня, тому що, ну, все ж таки, не знаю, як вам, а мені простіше отак от взяти і прицілитись на той об'єкт, який мені треба, і виставити камеру так, як мені треба. Дві кнопочки ось ці, ви ними, по суті, вже користуєтесь, це як колесико миші, тобто дозволяє вам камеру зумити або віддаляти. Ну, в деяких випадках діти люблять користуватися цими двома кнопками, тому також можна їм розповісти про це. За допомогою останньої кнопки ви можете змінити перспективу вигляду своєї роботи. Ну, чесно кажучи, я не знаю, кому це може знадобитися. Ну, в моїх практичних задачах мені ще ні разу це не потрібно було, але я думаю, що якщо ви розроблюєте, наприклад, якусь сцену з, і вам потрібно саме виправити ось цю перспективу, правильно її розробити, то, можливо, це, звісно, з точки зору там тіней, воно буде вам корисним і необхідним. В моїй практиці воно не було потрібне. Тепер давайте розглянемо таку важливу штуку, як Snap Grid, тобто крок вашої сітки. По замовчуванню або типово крок – це один міліметр. В принципі, ми також звикли мислити саме одним міліметром, тому змінювати цей крок, ну, навряд чи вам треба буде, але в моїй практиці, конкретно коли я розроблював якісь дуже такі, ну, серйозні проекти, мені дійсно треба було змінювати крок моєї оцеї сітки прив'язки. Тобто, по суті, можна це назвати і сіткою прив'язки, тому що воно рухається саме по ній. Якщо ви помітили, то у вас якраз уже є ось ця сітка, і вона вже є міліметровою. Якщо ви пам'ятаєте, можливо, що існує така штука, як міліметровка. Можливо, я вже такий, не знаю, старий, що знаю, що це таке, можливо, навіть вже діти і не будуть знати, що це таке. Але, ну, по суті, сюди перенесли саме ось цю штуку. Отже, у нас є міліметр, як типовий, типова прив'язка нашої сітки. Ми можемо вибрати, наприклад, два міліметри. Тоді, коли я буду рухати мій об'єкт, відповідно, він уже буде зміщатися на два міліметри. Якщо мені треба супер точно, я, наприклад, візьму нуль цілих одна десята міліметра. Як бачите, я маю зробити, виходить, десять кроків за допомогою клавіші клавіатури, стрілочки, для того, щоб він пройшов лише один міліметр. Отже, пробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто, бачите, це дійсно ось ця сітка прив'язки працює, і дуже часто які бувають випадки, що, наприклад, мені треба от наполовину зробити. Тобто я беру і раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. І вже далі мислю відносно цієї відстані. Тобто, коли ви змістили його, наприклад, на ось цю відстань, ви можете змінити цю сітку прив'язки і далі вже рухати цими міліметрами. Як бачите, воно якраз зміщено на ось ці пів міліметра в сторону. Функція досить таки важлива і досить таки часто використовується в якихось практичних задачах. Тому повивчайте її, як бачите, тут можна навіть прибрати цю сітку прив'язки або зробити брік. Тобто, бачите, воно ось такими прям цілими е, блоками, тобто ось цими блоками, великими квадратиками буде рухатись. Ну, по замовчуванню, не знаю, типово це один міліметр і це класично. Перейдемо тепер до налаштувань вашого робочого поля. Як ви прочитали теорію, я сподіваюся, ви ж її прочитали, то ви тут можете обрати дуже багато різних налаштувань. Наприклад, вибрати собі колір заднього фону. Ну, давайте спробуємо якийсь жовтенький. І я закриваю, як бачите, у мене жовте таке поле. В принципі, це один із способів перейти ось цей темний режим, який зараз дуже популярний у багатьох користувачів. Тому дивіться, як вам буде зручно, можливо, треба вибрати якийсь задній фон для того, щоб воно якось контрастувало з вашим проектом. Далі ви можете виключати або включати тіні. Давайте спробуємо спочатку з включеною тінню. Тобто, піднімаючи мій об'єкт, я бачу тінь на мою робочу область, до якої прив'язаний мій об'єкт. Я виключаю цю опцію, і, відповідно, всі тіні зникають. Всі об'єкти, які ви будете далі виносити, вони не будуть мати тіні. Ну, не знаю, як вам, в принципі, це трошки може зменшити навантаження на ваш комп'ютер, розрахунок тіней, тому можете вимикати цю функцію, якщо у вас комп'ютер досить таки, ну, непотужний. Далі ви можете показувати сітку робочого поля. Ну, як бачите, воно просто зникає, її немає. Не знаю, як на мене, це досить таки незручно, тому залишимо її. Далі ви можете включати або виключати ось цю опцію, яка називається Cruise when adding new Shapes. Що це таке? Я його називаю як магніт, тому що це слово cruise дуже має багато, скажімо так, перекладів, і ну, на нашу мову, напевно, краще перекласти як те, що тебе направляє, курує тобою. Тому, коли я зараз, наприклад, буду виносити якийсь блок, відповідно, програма буде, бачите, таку, ніби примагнічувати до тих плоскостей, які у мене вже існують. Давайте я виставлю цей циліндр і витащу ще один для того, щоб показати, що ця функція працює навіть на таких от поверхнях. Бачите, воно намагається прив'язати. Відповідно, якщо я тут відпущу, у мене створилася нова плоскість робоча, до якої прив'язався е, цей об'єкт. Тому, е, якщо ви не хочете, щоб це було, бо в принципі це нова функція, вона не завжди потрібна, то ви можете просто її вимкнути і відповідно працювати ось е, в такому варіанті. Звісно, можна її залишити, і тоді, якщо ви виставляєте предмет, то просто десь треба спочатку його в сторонці викласти, а потім можна його так само рухати, як і стандартно, без цієї функції. Насправді вона також вмикається ось тут, але ми детальніше її розглянемо, по-моєму, навіть в наступному модулі. Тобто я її залишив на останок, тому що це досить така специфічна функція, вона, ну, потрібна для дітей в більшості випадків, для дорослих воно зручно, але не завжди. Тобто, якщо якась складна поверхня, то все ж таки треба вирівнювати вручну, самостійно і не прив'язуватись до цього магнітика. А от для дітей ця функція просто чудова, вони можуть швидко зробити свої проекти, швидко їх відлагодити. Отже, дивимось далі. Із інших налаштувань це у вас є швидкість вашого масштабування. Ну, те ж саме, що ми робимо, тільки, бачите, колесиком воно рухається по стандарту ось так. А тепер давайте максимально швидко зробимо, і воно просто буде отак швидше рухатись. Ну, не знаю, я ніколи це не змінював, мені по дефолту, по типовому значенню все подобається. Далі ви можете обрати також, в яких одиницях вимірювати, ну, рух вашого об'єкту, або, в принципі, розміри вашого об'єкту. Ну, по замовчуванню, звісно, це міліметри, але якщо ви живете в Америці, це може бути і дюйми, і ось ці bricks, так звані. Також є Presets меню, воно допомагає вам налаштувати ваше робоче поле під ваш принтер. Якщо у вас є такі стандартні принтери відомі, як, наприклад, цей Ultimaker різної модифікації, то, звісно, це буде вам прям дуже зручно, тому що вам тоді робоче поле зробиться прямо під цей принтер, і коли ви будете файлики ці друкувати або виносити, зберігати їх собі і імпортувати, експортувати, воно буде дуже зручно, відповідно, цим користуватися. Наступні наші налаштування – це ширина і довжина нашого робочого поля. По замовчуванню це двісті міліметрів або двадцять сантиметрів, але якщо ви робите якісь великі проекти, наприклад, якщо ви пам'ятаєте проект мого котячого будиночка, то, відповідно, вам інколи треба збільшувати ці розміри, і я тоді брав як, ну, фактично один метр. То коли ми збільшимо її, як бачите, наші всі предмети чи об'єкти, які ми винесли до цього, вони залишаються на цьому робочому полі, але воно збільшується прямо в рази.
Е, маєте собі помітити те, що не можна зробити його більше, ніж тисяча. Тобто при спробі, наприклад, дві зробити, як бачите, воно все буде зміщуватись до тисячі. Тому це максимальний об'єм, але, ну, не знаю, я більше, ніж такі от великі проекти ніколи не робив, тому навряд чи воно сильно вам знадобиться. Далі ви можете зробити по дефолту все це, якщо ви змінили, наприклад, якісь налаштування, натиснувши ось цю кнопочку Make Default. Отже, ваша задача спробувати всі ці функції, зрозуміти, як вони працюють, зрозуміти, де вони вам будуть потрібні, тому успіхів в освоєнні цього блоку.